Гроші тримають нас усіх у своїй владі. У цьому світі немає святого, який подолав би це. У людини, що займає найвищу позицію у духовному світі, є заповіт. Він не хотів нічого, крім одного, щоб його серце було поховано на його батьківщині. Це майже нічого, але все ж таки. Справжній кабаліст Єгуда Ашлаг сказав, коли учні запитали в нього про його смерть: «Що нам пізніше зробити з твоїм тілом? Скажи, де ти хочеш бути похованим? В Єрусалимі чи на кладовищі найбільших святих?» І він відповів: «Мені все одно, що ви зробите з мішком моїх кісток». Це той, кому абсолютно байдуже. Він навчав їх, і цей урок, який ми не можемо забути, і ніхто не забуде. Йому абсолютно байдужий цей шматок матерії. Він для нього не має жодного значення і після його смерті. Його учні думали, що цей шматок матерії був ним самим, розумієш? Або той померлий духовний лідер, у якого не було спадщини. Жоден кабаліст, жоден справжній кабаліст не має жодної копійки після своєї смерті. Істинний нічого не має, розумієш? Це чудово, і на противагу тому стоїть наше зло, яке наштовхує на думку про щось інше. Подивися там, у каплиці, все ще є місце. Дозволь мені бути похованим там. Дуже миле місце. Це зрозуміло, це людське. Це для людей, для натовпу. Вони, звичайно, повинні здійснювати паломництва, які приносять гроші. Це все добре для мас. Не можна очікувати, що духовні лідери релігій, що вони дійсно священні. Ми будемо вчити в кабалі, що справжній святий ніколи не може бути духовним лідером. Пам'ятай це. У нас у кабалі тільки прагнення до істини. Прекрасне релігійне почуття, слава, якщо це істина, це правда чи ні. Справжні наміри, у цьому вся справа. Істинний духовний лідер – це, скажімо, як Моше. Ніхто не знає, де він похований. Ніхто. Чому? Тоді б вони всі пішли туди. Паломники, всі б стали поклонятися Моше.